Ти кожен день писав, типу, і приділяв хоча б півгодини, якщо ти можеш, півгодини чи годину матеріалу. Оце, мені здається, для задрота це найприкольніша штука, яку ти можеш робити, бо щось з цього виходить. Ти з більшості тем ти щось вижимаєш, типу, і потім звикаєш просто до цього.
Угу.
Це якщо це як тренування для тебе.
А є таке, що ти на відкритий йдеш і розумієш, що ніхера немає. І паніка, бля, я не буду розказувати. Ну, в тебе нема, напевно, скоріш за все. В тебе, оскільки ти задрот, в тебе, можливо, ця штука є.
Та, я дурний так.
У мене частково це теж є. Коли я бачу, що в мене один заход, я не хочу йти на мікрофон.
Так. Ні, так що мене теж, мене може бути таке, що я типу, працював над старим, старим, старим і над новим нема, на відкритий мікрофон я можу щось по тести переробляти, або можу взяти якісь, спробувати переробити старі заходи, або щось поробити з ним.
Угу.
Я іноді ну, намагався робити так, як Бодя.
Угу.
<laughs> Намагався робити так, як Бодя, типу, і щось добувати на сцені, але це треба прям постійно робити, ну, вміти. Якщо ти вже задрот. Ну, щось іноді виходить, але якщо ти прям вже такий, типу, який звик писати один там, або з кимось розганяти, може іноді, то зручніше так.
Угу. Я думаю, що стосовно Щербана, ще він подібний, як ти, напевно, в цьому плані гумористично, бо, наприклад, ми йшли з Щербаном на відкритий мікрофон. Я готувався, він каже, що він не готувався. Ми зайшли в магазин, він купив сигарети, ми щось з ним проговорили, ми приходимо на відкритий мікрофон, я розказую те, що я готував, а Щербан розказує, як ми тільки що сигарети купляли.